Вибачте за запізнення, викликала таксі, але ж потрапила в затор.
А з телефоном в тебе що?
Розрядився, забула поставити на підзарядку.
Вік від тебе такого не очікував. Я обіцяв підвищення, але бачу, що трохи поспішив.
Але ж,
Слухай, сьогодні замість тебе зустріч проводила стажерка. І думаю, ти здогадуєшся, що ми не виторгували ті умови, на які сподівались. Контракт не підписали.
Ігор Семенович, ви ж мене знаєте, це перший і останній.
Не перший. Мені дзвонили клієнти, яких ти вела. І вони чомусь замість цементу отримали цілу фуру арматуру, яку вони не замовляли. Злетіла вся логістика, ти розумієш?
Я не розумію, як таке могло статися.
Так от іди тепер і розберися.